Вночі російські окупанти знову атакували територію України. Запустили 17 безпілотників з району Приморсько-Ахтарська, керовану ракету Х-59 з території тимчасово окупованої Запорізької області. Наші захисники неба знищили 14 шахедів та ракету. Залучали мобільні вогневі групи Сил оборони в межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Ворог знову спрямував шахеди в напрямку Миколаївської та Вінницької областей. Водночас результативно спрацювала наша протиповітряна оборона. 4 дрони збили над Миколаївщиною і один над Вінниччиною. Про таке в ефірі нацмарафону розповіла Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.
Влучань не допущено, на жаль, уламки збитих безпілотників теж здатні спричиняти неприємності і руйнування. Цього разу на території інфраструктурного об'єкту, де вони впали, виникла пожежа, але її оперативно ліквідували і люди не постраждали.
Україна працює над забезпеченням регіонів системами радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Це один із ключових пріоритетів української влади у 2024 році. Про це наприкінці 718-ї доби повномасштабного вторгнення Росії під час вечірнього звернення заявив президент України Володимир Зеленський. Він висловив слова подяки усім захисникам неба, які кожного дня і ночі відбивають російські атаки.
Від початку року і по цей час збито вже 359 шахедів. Влучність наших захисників неба, робота РЕБ, підтримка кожного з наших партнерів щодо повітряного щита – це буквально порятунок життів. Працюємо, щоб додати більше ефективності нашим мобільним вогневим групам та щоб ще більше регіонів України отримали захисні системи РЕБ. Це один із ключових пріоритетів року.
Вибухи під час повітряної тривоги прогриміли ввечері у Харкові та Павлограді Дніпропетровської області. Місцева влада повідомила про атаки РФ. Згодом голова Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомив, попередньо ворог ударив ракетами С-300 із Білгорода. Минуло без постраждалих. Пошкоджені фасади нежитлових будівель, огляд місць триває. Також вибух було чутно у Павлограді на Дніпропетровщині. Очільник ОВА Сергій Лисак заявив про атаку ворожих БПЛА. Минуло також без жертв. Однак частина населених пунктів знеструмлена і є перебої з водою. А напередодні в Харкові був день жалоби за загиблими внаслідок удару шахедами по Немишлянському району міста. Тоді загинуло 7 людей, троє з яких – діти. Масштабна пожежа охопила всю вулицю. Деталі ворожої атаки Катерина Кусмарова розкаже.
Чорні стіни, будівельні уламки, обвуглений дитячий велосипед. Ця харківська вулиця перетворилася на пекло. Вщент знищено півтора десятка житлових будинків. У цьому будинку загинула ціла родина з 5 людей. Серед них чоловік з дружиною та їх троє дітей. Встановити тіло семимісячного малюка так і не вдалося. Температура горіння була такою, що від дитини залишився лише попіл. Під час тривог сім'я Путятіних зазвичай ховалися у підвалі, але цього разу на їхнє подвір'я увірвалося полум'я. Коли родина побігла ховатися, біля будинку вже палали дві машини. Тетяна, мати загиблого Григорія, приїхала на місце трагедії з Сумщини.
Об 11 годині, ось коли тут вибухнуло, ми вже дивимося в телеграмі, я набираю, але він вже поза зоною. Вона сховалася в ванні, тримала дітей, пригортаючи їх до себе, а син стояв у коридорі. Ой Боже, як їм було боляче.
Директорка школи, де вчився семирічний Олексій Путятін, каже, добре знала родину.
З ним спілкувались ми завжди, бо гарний батько, завжди приємний, веселий і опікувався своєю родиною. І так сталося, що вони не дуже давно повернулись з Західної України, там були. І повернувся батько працювати в своєму місті, далі розвивати місто.
Згоріла живцем і літня пара. Чоловік був паралізований, тож вибратись з охопленого вогнем будинку самотужки не зміг. Жінка теж мала інвалідність.
У нас є лежачі хворі, ми не знаємо. Це Вадим сказав, що батько все, він живцем згорів. От він горів, бачите руки, як він сам горів.
Врятувати вдалося понад півсотні людей. За даними слідства, після влучання безпілотників у нафтобазу стався витік палива. Воно змішалося зі снігом і загорілося. Вогонь миттєво перекинувся на будинки.
Близько 23 години три БПЛА «Шахед» потрапили в Немишлянський район міста Харкова. Внаслідок чого була зруйнована об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, виникла масштабна пожежа.
Володимир мешкає у кінці вулиці. Його будинок теж згорів. Проте чоловік встиг врятувати родину. Після обстрілів вивів дружину та доньку, допоміг сусідам евакуюватися, хоча сам отримав численні опіки.
Тарабанить так по дверях, бігати і стукати, щоб вони почали вибігати, тому що ось, будь ласка. Я біг по вогняній воді, так би мовити, додому, щоб хоч щось, у мене повністю дім згорів, ось він, його немає.
А от Олександр намагався сам загасити полум'я, проте не зміг, надихався диму.
Стукають у забор, Полум'я йде тут уже. Все. 10 хвилин було. Отак собачку забрав. Паспорт забрав. Все, більше нічого. Ось. Отак. Що одягнув на себе.
Нині у школі, де вчився Олексій Путятін, для постраждалих організували хаб. Відгукнулися тисячі харків'ян. Вони поприносили продукти та одяг, а наразі допомагають із будівельними матеріалами. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Понад 450 днів з моменту звільнення від окупантів уже легендарного села Чорнобаївка, що на Херсонщині. Сільський голова каже, за час повномасштабної війни кількість населення зменшилася втричі. Чи повертаються люди, як працює бізнес та яке життя в Чорнобаївці наразі, дізнавалася Софія Чолос.
Так виглядають будинки жителів Чорнобаївки після одного із багатьох російських обстрілів. Відколи окупанти зайняли позиції на лівому березі Дніпра, б'ють по цивільним із артустановок, мінометів та дронів.
Тут сусіди були, собаку ранили, їхню, нашу, а ми у моєї мами були з дітьми, бо якби ми були вдома, то дітей би ми не спасли. Бо я вже тут поприбирала все дитяче, і оце таке дитяче. Все. Оцей булижник, він, бачите, який.
Громада страждала від рук росіян з початку повномасштабного вторгнення. Понад півроку була під окупацією, тоді Збройні сили України 26 разів завдали ударів по живій силі та техніці ворога, чим Чорнобаївка і стала знаменита.
Хотілося б, щоб в мирний час була така популярність, хоча у нас до цього було чим пишатися. Наразі так, здійснюється допомога, дуже багато прикуто уваги до Чорнобаївки від різних благодійних фондів, благодійних організацій.
Зараз у громаді відновлюють пошкоджений снарядами дитячий садок.
Стелю будемо очищувати і обробляти антигрибком, щоб не обсипалася. Потім на натяжні та підвісні стелі.
Також будують модульне містечко для понад 3,5 сотень жителів Херсонщини, що втратили власне житло.
На всі площадки. На каждой площадке по 40. По 40? Получается 160. 160, да.
Попри те, що село відбудовують, люди сюди не поспішають. Від довоєнної кількості нині в громаді живе менше половини населення.
І зруйноване майно, і відсутність роботи, і безпекова ситуація. Дуже багато мешканців повиїздило з дітьми, тому повертатись сюди не бачать поки що сенсу і чекають вже на більш сприятливі умови, щоб повернутися, і роботи немає.
Відновити цілком аграрний бізнес неможливо через замінування та постійні російські обстріли.
У нас взагалі орієнтовано на сільськогосподарське виробництво наші підприємства, які тут знаходяться, великі, а малий бізнес потихеньку працює, працюють магазини продуктові, і промислові деякі. Малий бізнес працює.
Загалом у громаді пошкоджено понад 2000 об'єктів.
Вона знаходиться в прямій близькості від зони лінії зіткнення, тому арт-системи, іноді навіть мінометні обстріли відбуваються саме по Чорнобаївці.
Сільський голова каже, як тільки дозволить безпекова ситуація, люди повернуться до незавершених справ, які обірвало повномасштабне вторгнення. Також планують розвивати туристичний бізнес. Саме крізь Чорнобаївку проходить дорога у бік тимчасово окупованого Криму. З Херсонської області Софія Чолос, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
80% військових, яким надають допомогу в одній з лікарень Дніпра, отримали поранення внаслідок ударів дронами «Камікадзе», діляться медики. Нині FPV – одна з найбільших проблем на передовій, підтверджують і українські захисники. Наша кореспондентка Валерія Холодова поспілкувалася з бійцями, яких доправили з Авдіївського та Мар'їнського напрямків. Історія їхнього порятунку дивіться у наступному сюжеті.
36-річного Богдана доправили до Дніпровської лікарні з-під Мар'їнки. Позиції росіян, ділиться чоловік, були всього у кількох десятках метрів. Наші захисники почали штурм. У відповідь загарбники прицільно атакували дронами.
Почав пікірувати на мене, і я вспомнив, як стоять на воротах в футболі. При самому падінні я пригнув в сторону, і це мене спасло. Трошки відкатилися в безпечніше місце, подивились, кров запечена, не глибокі, ну 6 чи скільки там, 5 було осколочків, напевно.
Богданові зрешетило уламками плечі та спину. Евакуації довелося чекати аж до вечора через небезпеку. Весь цей час військовий надавав допомогу побратиму, який дістав важкі поранення.
Врятували хлопця. І, правда, лишився ноги він, шкода, ну, живий.
Нині, каже боєць, росіяни мають шалену кількість FPV-дронів. І це одна з найбільших проблем для українського війська.
Дрони – це таке суттєве, воно не дає носа висунути. Те тільки засікли, залітають, б'ють. Да, реби всякі є, але багато долітає. І наші хлопці теж дуже нуждаються в цьому, бо це теж так само ми можемо використовувати і використовуємо, і не допускати ворога.
Це не перше поранення для чоловіка. Богдана навіть визнавали непридатним для служби, та він все одно повернувся на передову.
Я батько трьох дітей. І в мене три сина. Вчора один був в гостях, піврочку, завтра буде. Війна, ми мусимо її закінчити.
а не щоб на їхню долю це вже не лягло.
Проходить лікування в медзакладі і 31-річний Дмитро. Його доправили з-під Авдіївки. Історія дуже схожа, так само йшов на штурм, і росіяни вдарили дронами камікадзе. Згадує, зачепило майже всіх з його підрозділу.
Потрібно було накласти турнікети, мені друг, ну, сослуживець допоміг, але я зрозумів, що з ними я не можу рухатись, я їх сам зняв, щоб перейти до більш надійного місця укриття, а вже потім наклали, щоб було трошки зупинити кровотечу.
Чоловіка прооперували, та кілька уламків залишаться з ним назавжди.
У мене в ногах два тут осколок і тут, що не будуть витягувати, то що дуже глибоко зайшли. І один в животі витягнули осколок.
Удома на Дмитра чекає дружина та двоє дітей. Проте повертатися до мирного життя чоловік наразі не планує.
Підлічусь і повернусь назад до свого батальйону.
Із пораненнями від дронів камікадзе, кажуть медики, на день до лікарні з передової можуть доправити і кілька десятків бійців.
Рани можуть бути маленькі, але глибокі. Ну, тому відрізняються. Якщо це маленькі уламки і вони глибоко в м'яких тканинах, то ми їх не чіпаємо, тому що більше шкоди ми завдамо, шукаючи ті уламки, ніж ті уламки, які там залишаться.
Лікарі діляться, попри важкі поранення, майже всі українські захисники воліють продовжити нести службу, і саме це допомагає їм швидше відновлюватися. Валерія Холодова, Єгор Люберщук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Поліція польського міста Хелм з'ясовує деталі інциденту, який стався з фурами з українським зерном біля прикордонного пункту пропуску у Дорогуську. Про це повідомляє польське радіо. За даними поліції, фермери, які протестували неподалік, зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно на дорогу. Вони також спробували заблокувати проїзд вантажівок і перегородили дороги насипами землі та автомобільними шинами. Протестувальники кажуть, не хочуть, щоб українське зерно везли через Польщу. Наразі польські правоохоронці встановлюють, хто саме відкривав українські вантажівки. Українці заяв до поліції на протестувальників не писали. Нагадаю, 9 лютого польські фермери розпочали новий загальнонаціональний страйк. Він триватиме до 10 березня.